Це програма «Розмова». З вами авторка і ведуча Світлана Мялик. Нещодавно, перебуваючи у відрядженні у Празі, я завітала до Празької Криївки. Це український простір, який розташований у підвалі одного з будинків неподалік центру чеської столиці. Головне призначення – допомагати українському війську. Понад 4,5 тисячі квадратних метрів маскувальних сіток, 1,5 тисячі квадратних метрів так званих кікімор для фронту та майже 100 старлінків передала Збройним силам України за 2 роки Криївка. За словами очільниці Криївки Галини Василенко-Федис, створювалась спільнота саме з метою допомоги українській армії. Але потім зрозуміли, що треба також займатися і інформаційною боротьбою. Тож у Криївці доволі часто проводять зустрічі, зокрема творчі, з відомими українцями, з військовими, з волонтерами, письменниками, аби почути правду про війну, аби правду чули і в Європейському Союзі, зокрема у Чехії. У Криївці я відвідала творчу зустріч, яку провів засновник Українського інституту у Чехії Ростислав Прокоп'юк з Оленою Герасим'юк. Це українська поетеса, письменниця, волонтерка і парамедикиня добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Пані Олена переконана, що ветеранське слово є важливим напрямом у боротьбі з російською пропагандою. А твори ветеранів війни, на її думку, це ті речі, якими можна стріляти. Також Олена Герасим'юк каже, що, будучи публічною людиною, ти мусиш говорити про Україну, маєш говорити про біль свого народу, інакше чий ти тоді поет. Тож з українською поетесою, волонтеркою Оленою Герасим'юк ми записали програму «Розмова», яку я далі пропоную послухати. Ми говорили і про війну Росії проти України. Ми говорили про важливі речі, які стали зрозумілими українському народові під час цієї повномасштабної війни. Також ми говорили про підтримку України, зокрема Польщею. До вашої уваги розмова з Оленою Герасим'юк. Ми зустрічаємось з вами сьогодні в Празі після вашої творчої зустрічі, після інтерв'ю тут моїм колегам теж в Празі. Останнім часом я дивлюсь, що багато наших ветеранів і ветеранок їздять світом, зокрема Європою, тому що, наприклад, у Варшаві я зустрічалась з Павлом Вишебабою, з Владом Жайворонком, з Владом Задоріним, захисником Зміїного. В Празі ми зустрічаємось з вами. І ви сказали сьогодні таку річ, що ветеранське слово, воно є таким дуже важливим напрямом в боротьбі з російськими фейками, пропагандою, дезінформацією. Що означає це слово? Розкажіть трошки про ваш тур, в яких країнах ви побували, окрім от зараз Чехії. Чому важливо це робити зараз, щоб наші ветерани і ветеранки приїжджали за кордон, зокрема в країни Європи, і говорили правду, показували, розказували, власне, те, що який злочин коїть Росія проти України.
Власне, слово тих, хто зараз стоїть на захисті рубежів не тільки України, але і цілої Європи, це слово оголеної і абсолютної правди. І це саме те, що, на мою думку, є вакциною проти російської пропаганди, тому що слово, сказане ветераном про те, що цей ветеран бачив, що він робив, що він захищав, заради чого це все було, це те, що не підлягає жодному сумніву. І, на мою думку, такі поїздки людей, які захищали Україну на фронті, вони є важливими і досить логістично важкими, тому що, наприклад, для того, щоб той же Павло Вишебаба приїхав сюди, він мав пройти ще дуже багато бюрократичних моментів, тому що ми розуміємо, що солдат, він прив'язаний до своєї землі, до траншеї, до окопу, до своєї місії на передовій.
Павло казав, що він використовує свою відпустку, це 30 днів, він ділить там її на дві частини, наприклад, чи на три, як це можливо?
Так, абсолютно. І тут треба розуміти, на які жертви він іде як ветеран, тому що замість того, щоб провести час своєю сім'єю, своєю донькою, відпочити зрештою після тих страшних подій, він все одно бере стяг цієї місії, їде в Європу для того, щоб акумулювати ресурси для своїх побратимів і посестер, тому що в першу чергу це гарантує виконання задач і гарантує, що хтось залишиться живим сьогодні. Це треба розуміти, це більша ціна, ніж, скажімо, коли люди без подібного досвіду приїжджають, тому що ми розуміємо, що кожну можливість треба використовувати на благо України. І сьогодні я теж приїхала сюди не тільки для того, щоб почитати вірші, але і для того, щоб поширити збір жіночого ветеранського руху «Сила сестринства» як таку об'єднавчу місію. І, зокрема, однією із тих шести наших посестер, яким ми збираємо допомогу, є письменниця Оксана Рубаняк. І це теж таке замкнуте коло і ще одне свідчення про те, як і в яких обставинах зараз існують і творять мілітарні автори.
Ми зараз трошки докладніше поговоримо саме про творчих людей на війні і про ваш проєкт «Недописані», дуже важливий. Ще про тему пропаганди, дезінформації. Як ви бачите, яким чином ще можна подолати і боротись? Тому що Росія вкладає шалені кошти.
Політику дезінформації, пропаганди. І ми розуміємо, що є фронт такий фізичний, да, от ви розповідали сьогодні, як ви працюєте, рятуєте поранених захисників, захисниць, а є фронт інформаційний, тобто він не має меж, він не має кордонів, тобто він скрізь. Інформаційна гібридна війна і інформаційна, як складова її, вона є тут, і в Європі, в світі. Тобто, що може зробити, які є запобіжники, які є, не знаю, рецепт перемоги на цій війні?
Я дуже вболіваю і я дуже велику ставку роблю саме на ті матеріали, які зняті з війни. Зокрема, коли ми ставили на рейс наш флагман борт дальньої евакуації «Австрійка», то особливу увагу ми приділяли тому аспекту, щоб на цьому борту могли працювати журналісти. І наші медики і парамедики, які працюють саме на цьому флагмані, у них буквально чи не наказом є пункт співпраці з журналістами. По-перше, тому що цей борт дозволяє цю роботу. І якщо ми фактично можемо запрошувати журналістів з різних країн працювати і знімати правду про поранених захисників України, то цим шансом також треба користатися, як і шансом врятувати комусь життя. Тому що
Приїжджають журналісти з-за кордону на війну в Україну?
дуже часто, зокрема на нашому рейсі майже постійно присутні журналісти, і ми вболіваємо за те, щоб вони знімали правду, питали свідчення у тих героїв, які проходять через евакуацію на нашому борту. І, зокрема, один із журналістів виграв престижну премію Кеннеді 2024 року саме за сюжет з нашого борту. І це означає для нас не стільки елемент слави.
З якої країни?
Якщо я не помиляюся, з Австралії, але я можу помилятися. Власне, він є одним із тих, хто виграв номінацію на цьому конкурсі. І для нас це більше не про піар борту, а це про силу правди, яка шириться світом. Тобто це реальна людина, яка реально пройшла бойові дії, яка реально була поранена, яка говорила ці свої правдиві речі в інтерв'ю. Тобто ти, коли бачиш людину, яка віддала без перебільшення частину себе заради цієї ідеї, в тебе не виникає думка, що це підробка, це слухають. Я вживала в одному інтерв'ю, що твори ветеранів війни – це ті речі, якими можна стріляти. І тому ті філологи, які могли би чути сьогодні наше з вами інтерв'ю, це мої колеги, до яких я можу звертатися зрозумілою нам всім мовою, закликів і прохань. Тому, можливо, кожен із нас може долучитися, перекладаючи, промотуючи, поширюючи всі ці наративи, які йдуть від ветеранів війни, від таких, як Оксана Рубаняк, від таких, як Павло Вишебаба та багато інших. Тому що ці люди пишуть про правду, але більше того, вони є носіями правди, з якими ніхто не буде сперечатися. І коли зараз я їжджу, То більшою мірою я розповідаю про війну, по-перше, тому що я не можу вибрати ніяку іншу тему, поки тривають криваві бої на моїй землі. А по-друге, я розумію, що я теж носій досвіду. І я теж когось переконую. І, зокрема, коли...
Конкретні факти наводите, тобто ви і факти даєте, реальні факти, як що відбувається. Тому що зараз, я скажу так, що от ми говорили так, що втомились від війни, кожна країна зараз починає там думати про свої інтереси, забувають про Україну, але людські історії, вони заходять. І коли от зараз ви тут перебуваєте, інші ветерани, ветеранки, військовослужбовці зустрічаються за кордоном з людьми, які формують суспільну думку, тобто можна вас запитати, можна доторкнутися, можна перепитати, можна уточнити. І це говорить про те,
Так, це абсолютно так працює. Зокрема, власне, який інфопривід мене сюди привів, я була учасницею міжнародного фестивалю змагання із поетичного слему. Це такі театралізовані нібито читання для тих слухачів, які не знають цього терміну. І це такий ігровий, ніби як ігрове поетичне Євробачення, якщо так дуже коротко описувати.
це в Чехії, тут у Празі, так воно?
Це у Словаччині. Але, власне, які тексти я вибрала для цього твору? По-перше, я хотіла би підкреслити, що уже третій раз підряд Україну презентують на цьому міжнародному фестивалі три ветерани війни. Першим минулої зими був письменник Ігор Мітров. Далі виграв слем, отримав перше місце дуже відомий ветеран і письменник Дмитро Лазуткін, наш шевченківський лауреат. І, власне, завдяки Лазуткіну я, як парамедикиня, теж учасниця бойових дій, я брала участь у фестивалі в Кошице, і я отримала не тільки рейтинг топ-7, я, власне, сьоме місце, я дуже пишаюся це бути сьомим серед європейських поетів цього місяця.
Вітаємо, це дуже круто.
Так, це дійсно те, за що треба було боротися. Я отримала також відзнаку журі спеціально. І я дуже пишаюся, що це було саме за якість тексту, а не суто, що дівчинка приїхала з війни. Але менше з тим, це було приводом прочитати вірші про війну. І я читала людям вірш про Маріуполь, який називається «Моїм загиблим читачам». І це велика трагедія кожного автора, тому що коли, напевно, дві найстрашніші речі, які я бачила на війні, це поранені діти і коли моїх читачів ввели в полон. І я розуміла, що мені немає як авторці для кого писати. І про це був мій виступ. І коли я почала читати вірш пам'яті Маріуполя, я відчула, як зал вдихнув, і він не видихав до кінця мого вірша. І я щиро пишаюся, якою би не була тяжкою ця ноша, але я пишаюся, що я змогла аудиторії, яка тоді дивилася на нас, донести цю правду війни саме в поетичній формі. І це теж мій спосіб переконати тих людей, які мають свою аудиторію і які в кінці цього вечора вивчили гасло «Слава Україні», щоб привітати мене. І я Вдячна кожному, хто піднявся в залі для того, щоб вшанувати наших загиблих колег на війні. Це ті моменти, де ми прославляємо не себе як одиниць з паспортом громадянина України, а де відбувається те, що ми називаємо місією. Будучи публічною людиною, ти мусиш говорити про Україну. Будучи публічною людиною, ти маєш говорити про біль свого народу, інакше чий ти тоді поет.
Тому що кожен зараз є амбасадором України, де б він не був. Ви можете трошки прочитати, якщо можна? Можливо, про Маріуполь важко. Прочитайте, бо ми пишемо це інтерв'ю для Польського радіо для України, і нас слухають і поляки.
Він теж був на слемі. Цей вірш я читала на слемі, і, звісно ж, тут не буде видно, як його виконують, але, власне, він дійсно зрозумілий іноземним читачам, і звучить він так. Де б ти не був, де б ти не читав цей вірш, відійди від вікна. Зараз, у момент його написання, тут почалась повітряна тривога, а це означає, що нам треба вивчити багато правил, не знімати роботу ППО, не поширювати відео, не викладати адреси, не виходити на вулицю та інше. Вибач, але така атмосфера сучасної української поезії. Я безсила змінити це, хоч би і як намагалась. Умовність творчості вийшла за межі паперу, і тепер у тебе також виє сирена. За кожною сиреною стоїть чоловік. Він натискає важелі, вона захоплює в горло вітер, вони виють обоє для усіх нас. Де б ти не був, де б ти не читав цей вірш, обережно, лягай, обличчям донизу, закрий його краще руками. Не обов'язково дивитись, на війні бачать на слух, різний калібр, різний звук. Ми вчимося розрізняти їх швидко, поки у цьому ще є хоч якийсь сенс. Де б ти не був, де б ти не читав цей вірш, прильот, вибух, як ти, нижчий силует, вищі шанси. Нехай тобі щаститиме якомога довше, бо рано чи пізно всьому настає кінець. І везінню, на жаль, і будь-яким перевагам, і нам, зрештою. Вибач за вибиті вікна. Це заключна кода. Фінал таких історій завжди має бути відкритим.
Дякую. Я, до речі, ніколи чомусь не замислювалась про тих людей, які натискають на кнопку сирени. Ненавиджу звук сирени, мені здається, вона виє, як... Це означає, що росіяни знову прийшли вбивати нас. Тому це страшний звук. Між тим, я хочу запитати, трошки вже переключитися на творчість. Ви з творчої родини, ви дуже рано почали писати. Ваші твори, вони дуже сильні, вони характеризуються якоюсь такою сильною енергетикою, енергією, силою. Іноді навіть важко подумати, що це жіночі твори, так, то вони більше схожі на почерк, скажімо так, можливо, чоловічий. Ну, це так. Але Скажіть про творчих людей на війні. У вас є такий проєкт, називається він «Недописані». Він присвячений творчим людям на війні і тим, кого вже немає з нами. Ви сьогодні під час творчої зустрічі тут у Празі з українцями, з чехами, ви сказали таку фразу, що ми платимо дуже страшну ціну життями наших геніїв, а творчі люди – це теж генії наші. Розкажіть про ваш проєкт і про творчих людей на війні. Чи є вони особливими? Чи є в них особливе ставлення до цієї війни?
Я знову дякую за це питання, тому що це надзвичайно важливо підсвічувати своїх колег, які стилетом і стилосом, як казав класик. І, власне, я хотіла би в першу чергу от зразу зробити реверанс, знову ж таки, вже названому, наприклад, Павлу Вишебабі, бо він є одним із таких яскравих прикладів, як поет акумулює продукт своєї творчості для своєї бригади. Це один із найпотрясаючих моментів.
Дуже люблю його «Моє покоління», от мені він так заходить.
І, власне, другий аспект – це ті люди літератури, навіть не автори, а ми більше коло досліджуємо люди літератури, які загинули і які ніколи не зможуть ні промотувати себе, ні розказати про себе, ні розказати про той досвід, свідками якого вони стали. Але це можемо зробити ми. Тому з письменником і військовослужбовцем Євгеном Ліром ми почали такий проект, який ми назвали «Недописані». Він почався з особистого болю. Ми почали збирати просто список імен наших колег, які віддали життя на фронті, тому що це все ж таки наші друзі. Це ті, з ким ми були на цьому літературному агоні, з ким ми ділили спільні перемоги, спільні програші і так далі, і тому подібне. Наразі цей список налічує 215 імен людей літератури, які ніколи вже не повернуться до життя. Понад 150 із них – це ті, які загинули в бою, і ті, хто писали і створювали твори. Але чому ми назвали список людей літератури?
Можна я тут уточню?
Тому що інший відсоток – це також ті люди, які робили цей процес. Наприклад, ми описали долі тих 7 людей, які загинули в Харкові від теракту, і без них теж не було би авторів, тому що це люди, які верстають, які роблять продукти, які задовольняють попит оцей книжковий. Це теж цеглинка, така піщинка цього великого процесу. І ми є в Інстаграмі і в Твіттері, і ми також своїми силами намагаємося перекладати твори декого із цих авторів для того, щоб іноземний читач міг бачити, що це не якийсь там солдат в вакуумі, якого можна мобілізувати з 18 і від цього світ нічого не втратить. Це не так. Це наші люди, які могли зробити весь світ кращим за допомогою своєї творчості. І ми вважаємо, що одна із наших місій живих людей сьогодні Це згадувати про твори, щоби місія, щоби ідея не закінчувалась.
Говорити замість тих, хто пішов вже і віддав своє життя за державу, за країну. Ви назвали цифру 215 загиблих так, людей літератури, творчості. Це з часу війни чи з часу повномасштабної? Як ви ведете цей перелік?
Це імена, які ми знаходимо за весь період війни з 2014 року. Наприклад, одним із найвідоміших авторів, які віддали своє життя в першому етапі, це був Тарас Матвіїв. І його мама докладає зараз колосальних зусиль для того, щоб промотувати пам'ять сина. І вона велетенська молодець, що робить наснаги їй, якщо вона це чує. І, власне, більшість, звісно, це ті, хто загинув в другому етапі цієї війни. І ми стараємося хоча б на рівні списку підсвітити ці імена, щоб жодне не було забутим. Власне, ми надаємо оцінку цим творам. Ми не, скажімо так, не критикуємо їх, не деконструюємо, тому що нам важливо зберегти кожен літературний артефакт, створений на цій війні, бо це спогад про реальність, яку оточувала цих людей. Зокрема, найменший доробок, напевно, у Ірини Цвілої, яка загинула на другий день повномасштабного вторгнення, але яка була дуже відомою журналісткою, і, відповідно, вона залишила два художніх твори. Вона не встигла написати більше, тому що росіяни її вбили, і тому ми не даємо оцінку. Але наш список про те, щоб всі артефакти літератури не були втрачені. І, зокрема, ми навіть займаємося пошуком, якщо це потрібно, якщо є можливість, пошуком рукописів. Зокрема, один примірник прижиттєвого рукопису автора ми знайшли і сподіваємося, що один із авторів скоро матиме посмертну книжку, тому що ми поробили велику роботу, щоб фізично знайти, де знаходиться цей рукопис, тому що людина загинула, речей немає, і, відповідно, навіть на пошук чернеток нам пішов десь місяць.
Тобто це ви все робите в рамках проєкту «Недописані», так? Скажіть, а як має суспільство українське, от взаємодія фронту і тилу, все ж таки, якими мають бути шляхи пам'яті, от, власне, присвяти тим, хто загинув в цій війні, не лише творчих людей?
Це дуже широке поняття, тому що насправді це не оране поле. Ми маємо почати і як на рівні таких проєктів, як «Недописані», так і на рівні таких великих рішень, як, скажімо, утвердження, як виглядатиме національне кладовище героїв і так далі. Тому що пам'ять, вона дуже важлива про кожного. І я абсолютно впевнена, що ті, хто бере участь у цій війні, вони також думають над тим, якою буде по них пам'ять. Мене це хвилює, будь-кого це хвилює. Тобто кожен, хто вклав якусь частину свого життя на війні, хто забрав свій особистий час для того, щоб врятувати ці кордони, цих людей, цю ідею. Ми всі сподіваємося на те, що тил розцінить те, що ми зробили, і якось вшанує.
Але якщо є якась хвилинка в тилу, от, наприклад, як у мене зараз, то ми використовуємо це здебільшою мірою для того, щоб стати голосом інших.
Щодня Україна несе втрати у війні, в цій страшній війні, і ми маємо пам'ятати. І тут треба, мені здається, і суспільство наше якось виховувати, спонукати, тому що жорстокість, агресія, і це дуже-дуже важко. Мені здається, що якось і ми, журналісти, і ви, як ветерани, ветеранки зі свого боку теж маєте робити, щоб, ну, я не знаю, виховувати, щоб було це розуміння тилу, тому що, мені здається, подекуди його немає. Тобто фронт живе своїм життям, тил живе своїм життям. Зараз, наприклад, ми бачимо, що фронт, він якось так трохи переміщається все ближче і ближче до кожного, тому що ці дронові атаки і комбіновані атаки, ракетні, вони практично щоночі, тобто немає практично ночі, щоб Україна жила, і навіть міста, да, цивільні, без тривог. Скажіть, щодо вашої історії, прошу трошки вас розповісти нашим слухачам, як ви долучились до госпітальєрів, тому що це взагалі унікальне таке, не знаю, структура об'єднання, так? З Яною Зінкевич ми робили кілька інтерв'ю, я взагалі вважаю, що вона легендарна особистість, і те, що вона зробила, об'єднала, і те, що ви допомагаєте рятувати життя на полі бою, тобто доправляти захисників, захисниць до шпиталів, причому це робиться за напрямками, тобто хто з опіками, хто з пораненнями і так далі. Як ви долучились? Тому що от ви творча людина, і іноді творчі люди, вони якось стараються абстрагуватися, якимось чином жити в такому коконі своєму, можливо. У вас зовсім по-іншому.
Ну, власне, для мене було дуже важливим загалом долучитися до процесу війни якимось новим чином, тому що я перші роки була просто волонтеркою, я збирала для своїх друзів різні донати, влаштовуючи, знову ж таки, якісь творчі зустрічі, концерти і так далі. Але в якийсь момент я зрозуміла, що мої друзі виснажились, і я теж для себе прийняла факт того, що я би хотіла отримати такий досвід і вивчити якісь нові можливості для того, щоб бути корисною. Тому що коли на Майдані ми потрапили під розстріл Беркута 18 лютого, то таким лейтмотивом нашої загальної травми тоді було невміння рятувати іншого. Тобто ти буквально бачив, як гинуть люди, і ти розумів свою нікчемність у цій війні. Це те, що перше дарує тобі війна – відчуття власної людської нікчемності. І тому абсолютно так.
Безпорадності, можливо, навіть, тож ти не можеш надати допомогу іншому.
Так. І, власне, це було першим кроком, коли я почала вчити оці всі знання, які потрібні, я вважаю, без перебільшення кожному.
Домедична допомога?
Кожен може вивчити ази до медичної допомоги. Зараз відбувається дуже багато в різних абсолютно країнах, в кожному місті є тренінги. Якщо їх немає, ви можете самостійно організувати це все. Це дуже корисно, це дуже важливо. В автошколах це, знову ж таки, вивчається базою для всіх, хто водить машини. І знати, як рятувати хоча б себе, це вже дуже багато. Тому, користуючись нагодою, я закликаю до цього. І, власне, я би закликала кожного отримувати такий досвід, вчитися, як надавати допомогу.
і як рятувати хоча б себе, тому що врятувати себе до приходу того ж парамедика, який може бути контужений, який може бути вбитий, просто в різне стається, треба кожному вміти рятувати себе, тому що чим більше українців бережемо, чим більше життів українців ми збережемо, тим більші наші шанси на загальну перемогу. І це абсолютна правда. Тому для мене госпітальєри почалися саме із отримання знань такої тематики для того, щоб і врятувати себе, якщо буде така потреба, і врятувати, можливо, когось іншого. І я постійно проходила різні курси. Я була і викладачем, я була і, власне, таким бійцем-рятувальником, якщо можна так сказати. І ці знання згодом стали мені корисними, коли разом з командою ми думали, як зробити борт дальньої евакуації. Тому що навіть базове розуміння, якою є травма, якою є механізм обслуговування травми, вже зробили дуже багато для того, аби ми могли бути корисними для інших. І, власне, госпітальєри – це було таке продовження історії, яка тоді тривала, і я горда тим, що я долучаюся і долучалася до порятунку людських життів. А зараз на рахунку госпітальєрів таких життів уже понад 25 тисяч. І це велетенське, здавалося б, число, але треба щоразу розуміти, що фронт настільки широкий і втрати наші щодня настільки тяжкі, що це лише частина великого цілого. І тому кожен українець, який слухає ці фрази і цю математику війни, має пам'ятати не про свій сум і біль, які викликають ці цифри, а ставити собі питання, чим сьогодні я можу бути корисним. Тому що якщо ми втомлюємося, нам треба пам'ятати, що солдат в окопі втомлений в кількасот разів більше, ніж ми. Тому це місія і турбота про таких людей, які захищають терени Європи і України, це теж місія.
Хочу ще вас запитати, якщо нас слухають в Польщі наші польські друзі, чим можуть поляки допомогти Україні? Тому що Польща, вона одна з країн, яка надала чи не найбільшу допомогу на початку повномасштабної війни. І там, якщо брати за рівнем ВВП, то практично є вона лідером з підтримки і допомоги. Зараз ситуація, знаєте, яка трошечки, скажімо, скоротилося це все і в інших країнах. Як от наші польські друзі і Польща як держава можуть допомогти нам?
В першу чергу я хочу подякувати кожному громадянину Польщі, кожному резиденту Польщі, які допомагали, підтримували, долучалися до допомоги нашій країні, тому що це дуже важливо. І за таку допомогу треба вміти дякувати. І я дякую від імені кожного пораненого, хто, можливо, навіть не знає, що це було, там, не знаю, польський турнікет чи ще щось, але це дуже важливо. І треба розуміти, що бій не закінчено. І треба розуміти, що стіна, якою стоїть Україна зараз перед усією Європою, вона має бути непорушною. Тому ми дякуємо за кожну цеглинку в цю міцну стіну великої європейської єдності. Я би хотіла закликати не зупинятися. Не зупинятися, тому що Україні треба снаряди для ППО, тому що Україні треба турнікети, тому що Україні треба броньовані машини, тому що Україні треба літаки, тому що Україні треба гарантії, тому що нам треба реабілітаційні програми для наших військових. І дуже багато всього треба, тому що, не дай Бог, комусь з іншої країни колись побачити на власні очі, як твоя країна зникає в масштабі області. І це, напевно, найстрашніше. І це те, що ти не передаси словами, це те, що ти не передаси жодною метафорою, скільки би віршів не писав і скільки би фільмів не знімав. Це найстрашніше пекло на землі. Тому будь-яка допомога, будь-яка краплина посутньої допомоги, вона на вагу великого золота, тому що немає нічого важливішого за людське життя. І я абсолютно кланяюся кожному, хто таку допомогу надає, і закликаю надавати їй ще більше.
Це була програма «Розмова», і гостею сьогодні була українська поетеса, письменниця, волонтерка і парамедикиня добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» Олена Герасим'юк. А з вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. Почуємось.